Друзі, привіт! Надійшли гарячі новини із тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області. Збройні сили України завдали удару по мосту системами залпового вогню «Хаймерс». Місцеві повідомляють, що українські сили атакували міст під час проходження колони російської техніки. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! У тимчасово окупованому Мелітополі прогриміли вибухи на залізничному мосту. Русня скиглить, що прилетіло 5 ракет «Хаймерс». За попередніми даними, біля села Світлодолинське Мелітопольського району Збройні сили України завдали ударів з ракетних систем залпового вогню по мосту. Це підтверджує РІА Мелітополь. Російські загарбники підраховують втрати в техніці та живій силі. Ймовірно, під час удару шляхопроводом перевозили військовий вантаж Російської Федерації. Поряд із селом Долинським проходить залізнична магістраль, яку окупаційна армія використовує для забезпечення своїх військ. У виданні зазначають, що окупаційна влада почала повідомляти про нібито загиблих цивільних, проте фото чи відеодоказів не було. За словами російського гауляйтера Володимира Рогова, по мосту вдарили нібито під час проведення ремонтних робіт, тому на місці є втрати. Проте у РІА Мелітополь додають, що його словам вірити не можна, тому що українські війська завдають абсолютно точних ударів лише по військових цілях. На даний момент Збройні сили України і Генеральний штаб військ ще не підтвердив і не спростував інформацію про удари по мосту. Російська влада повідомляє, що від удару загинуло 4 осіб і 5 ремонтників отримали поранення. Українські військові і раніше завдавали ударів по цьому мосту, адже він є одним із стратегічно важливих об'єктів для Росії. Росіяни вже декілька разів намагалися його відремонтувати, але марно. Наші військові працюють на перемогу. Днем раніше з'явилася інформація про удари українських бійців по сауні в селі Михайлівка Запорізької області, де полюбляв відпочивати офіцерський склад окупаційних сил Російської Федерації. Там пролунало 3 потужні вибухи. Але пам'ятаємо, у Росії потерь нету. Сьогодні був вдалий день для наших захисників. Було уражено велику військову ціль. Залізнична магістраль використовувалась для перевезення зброї для військ Російської Федерації, яку використовували для бомбардування як позицій наших захисників, так і для вбивства мирних українських жителів. Нагадуємо, що між мостом і вільною територією більше 40 кілометрів. Міст відновлювали за допомогою жителів, які брали активну участь у відновленні інфраструктури окупантів. Хоча Збройні сили не раз згадували, що будь-яка допомога військам ворога знайде і повернеться бумерангом. Російські телеграм-канали пишуть про загибель працівників, які допомагали у відновленні. Так блогер і український патріот Некромансер прокоментував подію. Сьогодні в обід на залізничному мосту через річку Молочна, західніше окупованого Світлодолинського Запорізької області, пролунали вибухи. Під час ремонтних робіт щось трапилось. Є постраждалі серед мирного населення. А телеграм-канал «Донбас оперативний» були більш відверті.
Сили оборони України нанесли вогневе ураження по важливій логістичній артилерії кацапів. Знищено міст через річку Молочна в районі Світловолинського Мелітопольського району. Цікава ваша думка щодо даних вибухів на мосту. На цьому у нас усе. Українці, тримаємось, перемога за нами. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок. Ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!